Вітаю на часі. Програма «Наголос». Пожежа у Чорнобильській зоні розпочалася ще двадцять шостого квітня, проте гасити її розпочали тільки через два дні. І хоч вогонь вдалося приборкати, експерти кажуть, що наслідки від димового шлейфу можуть бути для українців відчутними ще довго. Власне, чим загрожує пожежа у Чорнобильській зоні для громадян України? Чому служба з надзвичайних ситуацій відреагувала на пожежу тільки через декілька днів і які можливі сценарії розвитку події, дізнаємося у директора регіонального східноєвропейського центру моніторингу пожеж Сергія Зiбцева. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір.
Власне, маємо таку ситуацію. Хотілося б дізнатися причини пожежі у Чорнобильській зоні.
Ну, причини пожежі, я думаю, встановлять органи відповідні, які відповідають за це, але з версій, які розглядаються, які стовідсотково можна сказати, що, що причина пожеж – це люди. Це може бути навмисне, ненавмисне. двадцять шостого квітня в зоні відчуження був день відкритих дверей, умовно кажучи. Тобто багато ліквідаторів туди з'їхалося на цю дату. Там є люди, які можуть підпалити свій огород для того, щоб його очистити. Тобто є багато версій, можливо, це і був підпал. Я думаю, що зараз аналіз дозволить встановити це більш точно. Але сто відсотків, що це причина – це людина.
Чим загрожує ось ця пожежа для українців? Які...
Це дійсно, треба сказати, що Чорнобильська зона відчуження – це найбільш небезпечне місце в Україні. Всі це знають, не тільки в Україні, а й в всьому світі. Тому і увага до цієї зони, до того, як, як утримується ця територія, вона величезна в усьому світі. Пожежа навіть за межами зони відчуження – це небезпечне явище і для людей, і для поселень, для інфраструктури. Пожежа в Чорнобильській зоні прикує увагу, при, до себе привертає увагу всього світу. Небезпечна вона тим, що фактично відбувається підйом радіонуклідів в повітря, тих, які були, які випали в вісімдесят шостому році і там знаходились останні е, десятки років. І фактично ця пожежа призвела до того, що ці радіонукліди знов починають мігрувати в довкіллі. І цим вона небезпечна, ця пожежа.
Пане Сергію, будь ласка, скажіть, чи є якісь відгуки європейських країн, країн світу з приводу цієї ситуації, що склалася у Чорнобильській зоні?
Відгуки є, ну, зокрема, ми у центрі нашого моніторингу пожеж отримали дзвінки от з Данії, з Норвегії, з Франції, з Сполучених Штатів.
листи, що відбувається в зоні відчуження. Тобто, от такого роду Україна створила, скажімо, негативний інформаційний привід, на жаль, негативний, що вона не може забезпечити радіаційну безпеку в зоні відчуження. От такі відгуки.
Угу. Власне, ви говорили на одній з прес-конференцій, що з дев'яностих років було зареєстровано тисячу двісті пожеж. А з цього, з цієї пожежі зробили просто, от, як ви говорите, такий інформаційний привід. Власне, чому, для чого? Прокоментуйте, будь ласка.
тисяча двісті пожеж, вони були невеликі. Працювала служба, в зоні відчуження працює Чорнобильська пуща, так зване лісогосподарське підприємство. Як тільки виникала ця пожежа, завдяки добре налагодженій службі, вона моментально, значить, гасилася цією службою. І площа пожежі була п'ять-десять гектарів, пів гектара, гектар. Тобто вони відносно невеликі, ніхто про них, власне, і не знає, воно просто реєструється в відповідній документації, але це ніяким чином не загрожує території за межами зони відчуження. Тобто це звичайний е, процес, в лісі завжди виникають пожежі таким чи іншим е, чином. На цей раз е, ця пожежа, вона дуже велика площа. Ну, за офіційними даними, дві тисячі гектарів, останні повідомлення – це вісім тисяч гектарів, Greenpeace каже про десять тисяч гектарів. Ми зараз оцінюємо в центрі, ми встановимо точну площу цієї пожежі. Тобто це набагато більше, ніж звичайно, в тисячі разів, в десятки сотень разів. Тому е, при цьому димовий шлейф виходить за межі зони відчуження. І, власне, це і причина такого, такої уваги великої, оскільки ніколи мобілізації такої кількості людей, техніки, авіації не було в зоні відчуження для гасіння пожеж. Пожежі гасилися однією, двоє пожежними машинами і п'ятью, п'ятью людьми.
Власне, експерти говорять, що цю пожежу можна було загасити за п'ять годин. Чому відреагували тільки двадцять восьмого квітня, якщо пожежа розпочалася саме двадцять шостого?
Да, це хороше питання. І в світі існує норматив у Франції п'ятнадцять хвилин. Від моменту виявлення пожежі до моменту прибуття першого пожежного автомобіля на місце пожежі п'ятнадцять хвилин або вертольота. Те ж саме в Туреччині, те ж саме в інших країнах. В Україні такого нормативу не існує, але, звичайно, ці машини прибували вчасно. тридцять-сорок хвилин, і тому не було такої пожежі. Мені важко відповісти на це питання, чому протягом такого довгого часу ніхто не займався цією пожежею. Це вже питання до Людей, які керують зоною відчуження, до агентства з управління зоною відчуження, які, власне, відповідають за радіаційну безпеку на цій території. І за радіаційну безпеку України, яка залежить від радіаційної безпеки зони відчуження. Але наскільки я знайомий з ситуацією, ми відслідковуємо давно цю ситуацію з дев'яносто, з дві тисячі сьомого року. Постійно внаслідок відсутності фінансування ця служба протипожежна скорочувалась. Людей менше ставало. Я скажу вам для порівняння, от звичайне лісове господарство за межами зони відчуження, воно має в десять разів менші території для обслуговування, скажімо, лісова пожежна станція, ніж в зоні відчуження. Тобто в зоні відчуження одна лісова пожежна станція відповідає умовно за шістдесят тисяч гектарів, за зоною відчуження за п'ять тисяч гектарів. Відповідно, ви розумієте, що пожежна станція – це два автомобіля і п'ять чоловік. Чи можна шістдесят тисяч гектарів, ну, це велика територія, от такою невеликою кількістю людей забезпечити охорону? Мабуть, це неможливо теоретично навіть. Але внаслідок скорочення фінансування така ситуація зараз там є, що просто недофінансування, скорочення людей, відсутність персоналу, вона і призвела до... Це... Ми, власне, в дві тисячі сьомому році запросили прем'єр-міні-, віце-прем'єра уряду і поставили це питання про те, що в зоні відчуження може бути велика пожежа, яка буде небезпечна не тільки для зони відчуження, не тільки для населення України, а й для країн наших сусідів. І просили прийняти якісь заходи з недопущення цього. Проте от з дві тисячі сьомого року є постанови Верховної Ради, є постанови Кабінету міністрів, розпорядження прем'єр-міністра, президента. Проте нічого прийнято не було, об'єктивно чи суб'єктивно.
Тобто зараз влада на такі проблеми не реагує і ніяк.
Да, і я треба, треба сказати, не зараз, а з дві тисячі сьомого року, скільки урядів помінялося, президентів. Ми виступали в Верховній Раді з цією проблемою. Ми показували космічний знімок дві тисячі третього року, коли пожежа в забрудненій частині зоні відчуження, шлейф йшов на Київ. Це видно дуже добре, і шлейф доходив до Києва, цей димовий. Ми показували, що такі трапляються речі в зоні відчуження, і треба посилити цю протипожежну охорону. На жаль, реакції не було.
Тобто, якщо, не дай Боже, така ситуація знову буде, то держава ніяк не зможе відреагувати. Не буде фінансів, не буде ресурсів.
Я сподіваюся, що її вже не буде, оскільки прем'єр-міністр відвідав безпосередньо, е, так сказати, цю територію, побачив, і зараз будуть прийняті якісь міри для того, щоб заходи, для того, щоб покращити і не допустити. Але якщо таке відбудеться, а таке може відбутися, я вам скажу, за досвідом, останній тиждень липня, перші два тижні серпня, найбільш сухий період в Україні. Звичайно, найбільші пожежі відбуваються в цей період.
То дійсно, якщо е, будуть відчувати люди е, і бачити дим, то це дійсно небезпечно, оскільки цей дим е, включає аерозолі, які несуть на собі радіонукліди. Дуже маленькі концентрації, тим не менш, е, це факт, це фізика атмосфери і фізика процесу.
Хто найбільше постраждав від цих пожеж?
І дійсно, це хороше питання. Я хочу сказати, що ми повинні подякувати, мабуть, пожежним, які там були. І це не Державна служба надзвичайної ситуації відповідальна за все це. Вони не відповідають за пожежну безпеку у зоні відчуження. Відповідає адміністрація з управління зоною відчуження. Це орган державної влади, який відповідає за пожежну безпеку. Державна служба надзвичайних ситуацій підключається у випадку, коли пожежа стає великою, неконтрольованою. Що вони і зробили? Власне, трошечки пізніше, можливо, ніж треба було, але оскільки вони отримали інформацію, вони одразу розгорнули штаб і так далі. І ми повинні подякувати цим людям, які гасили цю пожежу.
Власне, жахлива була ситуація, тому що вони гасили без індивідуальних засобів, без якоїсь спеціальної техніки.
Да, да.
В принципі, як це вплинуло на них?
І, власне, ми розробили технологію або систему гасіння, при якому люди не повинні безпосередньо знаходитись в цьому диму, або знаходитись в техніці, яка ізольована, скажімо, кондиціонерами, фільтрами від цього пилу, від цього диму. Дійсно, ці люди, і треба їм подякувати, обов'язково треба, щоб вони стали на облік відповідний, оскільки однозначно, що вони працювали в умовах підвищеної радіації в цей момент в десятки разів. От якщо зайти на сайт Державного агентства з управління зоною відчуження, можна побачити, наскільки піднялась концентрація радіонуклідів в зоні пожежі в цей час.
Власне, чи зможе держава відшкодувати їм збитки, на вашу думку?
Ну, ліквідаторів у нас багато, мабуть, я сподіваюся, що все обійдеться. Скажімо, одноразове таке явище, воно не настільки небезпечно для здоров'я, але якщо регулярно, якщо люди, які там працюють, якщо вони постійно гасять такі пожежі без засобів індивідуального захисту, це дійсно небезпечно. Одноразово, я сподіваюся, що це минеться, скажімо.
Власне, хотілося б зараз би перейти до цифр і дізнатися, скільки, скільки коштувала ось ця пожежа державі.
Я думаю, що ми просили свого часу двадцять мільйонів гривень у дві тисячі сьомому році на те, щоб закрити це питання раз і назавжди. Щоб ніхто більше не чув, що в зоні відчуження є якісь великі лісові пожежі. Відповідно, імідж України був би позитивний, і ми б не створювали цього негативного Е, На сьогоднішній день, е, наскільки я знаю, е, годину роботи вертольота – це біля тисячі доларів. Е, Літак набагато дорожчий. Вони базуються в Чернігівській області. Ви можете уявити, е, скільки коштує тільки авіація, плюс розгортування порядка двохсот, здається, пожежних там було, порядка вісімдесяти-ста автомобілів. Е, Тобто вартість, вона, скажімо, не наближається, ну, не, не повністю така, але вона наближається до системи, до хоча б десять мільйонів було б вчасно вкладено в безпеку, і не було б е, необхідності їхати в зону відчуження, гасити радіоактивну лісову пожежу.
Власне, не хочеться, щоб ця ситуація повторювалася знову. Що потрібно для цього зробити? Хотілося б дізнатися.
Дуже просто, власне, наші пропозиції багато, багато разів ми направляли в Державне агентство з управління зоною відчуження. Агентство відповідало таким чином, що лісові пожежі неможливі великі в зоні, це не є пріоритетом управління зоною відчуження, і таким чином це питання не на часі. Ну, зараз здається, що воно вже на часі. Отже, як, як тільки ми отримаємо листа від Державного агентства, від Міністерства екології, якому підпорядковується Державне агентство, що ми б хотіли отримати наукову консультацію і саму технологію, як убезпечити Україну від цих негативних явищ, ми моментально е, список обладнання, тренування проведемо, навчимо людей, підготуємо все і, скажімо, в серпні гарантуємо, що не буде ніяких негативних е, наслідків такого роду, як були зараз.
Коли біда прийшла. Чи проводять інформаційну роботу з населенням з приводу такого питання і чи потрібно воно проводитись?
Проводять лісгоспи за межами зони відчуження. Це важлива частина лісового господарства, їх роботи – це агітація і профілактика лісових пожеж. Проте з зоною відчуження там живуть похилі ці люди похилого віку, самосели. І, скажімо, вони не завжди розуміють небезпеку випалювання їхніх городів з точки зору можливих лісових пожеж. Тому що, можливо, ці люди випалювали город і почалися, і ця, ця пожежа перейшла на ліс.
Пане Сергію, я дякую вам за розмову.
Да.
На жаль, наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».